Сестра та двоє племінників Олександра Бершака відкрили пам'ятну дошку на честь захисника. Тепер на фасаді 20-ї гімназії меморіальна табличка – нагадування про випускника, який загинув у боях за Україну. 33-річний солдат пішов з життя у грудні 2023 року внаслідок отриманих на Донецькому напрямку поранень.
Саша – це світла людина. Він хороший син, він турботливий тато, він найкращий брат, він улюблений дядько, він вірний друг та просто чесна людина.
Олександр Бершак народився та виріс у Рівному. Після закінчення 20-ї школи переїхав до Квасилова, де здобув освіту зварювальника. Потому впродовж 15 років займався встановленням котлів та систем опалення, патрулював вулиці та чергував на блокпості у селищі. Затим вступив до Здолбунівської тероборони.
Ідучи в Збройні Сили України, він уже був готовий і знав, куди йде. Але заради спокою тих, кого так любив. Він настільки виглядав юним, маленьким, таким шустрим, що я навіть не думала, що у нього є діти, що він одружений. Це вже потім він розповів, що виховує сина і доньку.
Хороші спогади про чоловіка залишилися у колективу гімназії, вчителів. Усі вони тепло відгукуються про Олександра, поважають його за сміливість приєднатися до захисту батьківщини.
Я захоплююсь мужністю і хоробрістю наших синів і дочок, серед яких був і наш учень Олександр Бершак, який без жодних вагань став на захист нашої держави.
Десятки рівнян, серед яких рідні, друзі Олександра та колектив гімназії, долучилися до відкриття пам'ятної дошки на честь захисника. Вічна та світла пам'ять герою. Микола Брижицький, випуск новин.